Попри майже рік повномасштабної війни в Україні, котру розгорнула держава-агресор, Українська православна церква Московського патріархату досі має зв'язок із РПЦ і її очільником Кирилом, який благословляє вбивства в Україні. Нагадаємо, що після прийняття Томосу першою у Нововолинську до ПЦУ перейшла релігійна громада святого Симеона Стовпника, що на вулиці Панасівській. Юридично перехід здійснили іще у 2019 році. Після повномасштабного вторгнення Росії 10 квітня 2022-го рішення про приєднання до ПЦУ прийняла також релігійна громада храму святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Натомість у Нововолинській громаді й досі залишаються чотири храми, котрі підпорядковуються УПЦ МП. 11 лютого біля Свято-Вознесенського храму, що на 15-му мікрорайоні, зібрались мешканці громади, прихожани церкви та місцеві активісти, які вирішили, що таки настав час розпрощатися із покровительством Росії. Ініціатором та головою зборів виступив депутат міської ради Руслан Влодарчик. Однак захід завідомо мав політичний характер, адже організований був за вказівкою та під чітким керівництвом нардепа Ігоря Гузя. Сам священник храму отець Віктор Мельник участі у зборах не приймав. Відтак за рішення про перехід до ПЦУ одноголосно проголосували 74 присутніх на зборах. А уже 12 лютого у неділю прихожани Свято-Вознесенської релігійної громади Української православної церкви Московського патріархату після недільної літургії висловили свою непохитну, тверду та остаточну позицію щодо юрисдикції їхньої релігійної громади. Про це повідомляють у спільноті «Нововолинськ. Наше місто». Так, на недільну службу зібралося 365 прихожан, членів релігійної громади, вірних Української православної церкви Московського патріархату. Усі присутні одноголосно прийняли рішення залишитися вірними УПЦ МП на чолі із блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Йдеться у дописі. У результаті, оскільки проведені у суботу громадські збори не мають жодної юрисдикції, парафіяни Свято-Вознесенського храму таки вирішили залишитися під покровом Російської церкви.